Так, всім привіт. Сьогодні у нас середа, 22. Бачите. Як обично у нас по середах світ вирубили. Його зараз світла немає. Взяв картонку, бо тут вже сніжок і щоб грязь не місить. Зараз ми будемо тут. Так, кину картонку, щоб не закачувати це все. І будемо виносити на двір, мабуть, бо тут темно, нічого не видно буде. Будемо показувати, що у нас. Так, для цього ми, мабуть, зробимо зараз, щоб було видніше. Ми зробимо такий фокус. Ось. Ось так трошки котанем, щоб воно було і чистіше, і правдоподобніше. Отак, бо ящики сюди треба буде виносити. Отак, зараз виносить, відкривати. Так, мабуть, давайте що? Зразу я поки не роздавив, зніму своє торнадо, не торнадо з гвоздиків. Так, що ми тут маємо? Маємо ми. Так, дивимося, що ми тут маємо. Так. Гнилі не видно. Ну, почало, бачите, трошки якби ізюмиться, бачите? Хоча держиться нормально. А ну, да, дивіться. Бачите, за ягоду держу. Держиться нормально, ну, почала трошки зморщуватися, ізюмиться. Солодюща, капець. Як була хромка, так і осталося, нічого не зробилося. Було три торбочки. Одну задарив, бо взяв у мене товариш там жінки, бо каже, не повірить, що таке буває. Так, і ось от другий остався. Бачите, таке саме. Заізюмлюється він, да? Ну, держиться, дивіться. Тобто, бачите, гнилі ніякої нема, тому що було б гниле, зразу б, ну, понятно, упало б на землю. Держиться, бачите, да? Так. Значить, я ж кажу, було у мене три торбочки, осталося дві. Вішаємо далі, дивимося далі. Хоч буду знімати одним дублем, щоб не монтувати, бо світла немає. Хочу, щоб ви це все побачили швидко. І сьогодні, а не завтра. Так, відкриваємо свій ящик. Мишей тут як не було, так і немає. Усе воно стоїть нетронуте, воно навіть не понадкусюване. І тут коробочка, і там воно у мене коробочка, вже яблука сюди наперли. Так, ну що, починаємо ми із Тімко. Беремо перший ящик на двір.
Так, Тімко. Що по Тімко? Так, ось о, дивіться. Ну тут же ж, бачите, наваляно. Тобто воно лежить не одну, ось одна ягода. Ось о. Одна ягода. Більше не бачу. Ось о. Це нормально. Слідуюча грона. Тут взагалі все нормально. Ягода, дивіться. Грона висить, бачите, та держиться. На три тугенька. Дуже смачно. Коротше, Тімко, показую, тут ніяких проблем і наваляно. Ви бачите, воно лежить не в один слой, а наваляно. Так, далі, бо я що швидко, бо сильно затягнеться, якщо я буду досконально усе показувати. Так, регал. Дивіться состояння регала. Ось о. Оце регал. Що з ним зробилося? Так. Так, кожну. Ось, відпадає і гребіножка. Дуже тонкі оці, ось, бачите, геть як соломинки вони. Ну, ось. Самі ягоди прекрасно зберігаються. І даже, бачите, немає, вона не ізюмиться. Ось. Вроде би вчора з виноградника, бачите? А тільки ну, сухі гребіножки, і гребіножка сильно тонюнькі, як волосинки. Вона в апріорі така є. Так, це в мене в торбочці. Тут ще. Так, оце ось удачний на сьогодні. Оце удачний Lucky Seedless, якщо хто не знає. Ось що ще він у торбочці, бачите, воно просто в торбині лежить. Ні одної ягоди я не бачу тут порчений. Навірно, він буде лежати і навіть не ізюмиться. На отрив дуже важко одривається. Хрумка, ну, не така солодка, як торнадо, не торнадо і Тімко. Чуть не такий цукор, як у Тімко, чуть менший. Так, це в мене ось де зацепилося. Так, це в мене Black Grant, канадець. Ягода не морщиться. Вообще вкус обалденный. Так. Ложим, бо сильно затягнемо відео. Надо швидко це робити. Так. Витягуємо. Оце ось Land Cruiser. Ось отак він виглядає на сьогодні.
Ось ще одна грона. Ось. Чуть-чуть начав трошки як ізюмиться, да, трошечки. Небагато. Ягоди ось. Отака ось ягода. Дуже хрумка, солодка. Так, рататуй. Рататуй у нас виглядить отак ось. Дивіться в ящик. Ось. Бачите? Ось теж якби наваляний, він не в один слой лежить. Ну, особо я б не сказав, що тут він сильно геть попортився десь. Не без того, що десь ягода ось і то вона, бачите, заізюмлена. Ну, то есть, лежить ще поки, дивіться. Нема такого нічого смертельного. Да, його точно ні з чим не спутаєш. Так, із самого дна. Із самого дна це щелкунчик. Це він виглядає так. Це щелкунчик, який був привитий на РР 3309. Ось якась цятка є одна. А ну, що він каже? Хрумкий і солодкий. Не кислий. Ось така ягода. Ось є підпорчена, бачите? Одна, так. Так, наче нічого. Ага, ось ще одна. Ну, теж, тільки бачите, держиться конкретно так от. Ну, то есть, ось о, грона. Ну, то есть одна потері, і це, не, навірно, не потері, бачите? Ось о, ну, з оцієї грони, ось о, дві, три ягоди. Все, більше немає. Тобто, поки зачёт. Так. А це щелкунчик. І на Добрині. Отут місиво, дивіться. Вообще капець. Бачите? Гроздь сильно набита, вона не дихає ні чорта. І оце виходить, все, що виходить, дивіться. Ось, о, бачите? Це все не потріб. Воно. Ну, коротше, Не нравиться мені. Ось, о, бачите, тут. Так, отак ось ми зробимо. Будемо трусити. Отак. Ну, то есть ви побачили, да? Я вам показую те, що воно є. Ось. Щоб ви не казали, що я там перебрав, а тепер показую. Ну, то есть є воно цвіль. Тобто це мені, оце перший ящик, ви бачите. Тут не дуже мені таке нравиться. Ось. О. Тобто не знаю, як він там зберігається. Коротше, цей ящик я в сторону зразу. Не маю туди назад ставити. Так. А це ось Sugar Crisp. Оце він так виглядає. Sugar Crisp і Арарат половина. Значить, у нас оце ось Арарат з цієї сторони. Так, це в нас Black Grand. А що це я його сюди положив? Це ж ящики тасував. Так, Black Grand убираємо. Значить, ось. Оце Арарат, ось. Бо тут наклейки ось є Арарат. З цієї сторони. Ну, наче не порчені, бачите? Де не де. Ось тут манюньки. Ну тут вони й були такі вже, знаєте. На збереження я таке ложив. Ну, ось повністю ящик. Дивіться, я не хочу сказати, що тут щось таке смертельне. Так, а це ось Sugar Crisp, ось він. А ну, ягода. Блін, <laughs> аж зуби зводить, аж у горло заходить. Сильно солодюче. Ну, а це, якщо я не помиляюся, це про це кажуть, ну, це на нього, мабуть, кажуть Шерлок. Точно не буду утверждати, що це Шерлок. Ну, то ж, бачите, лежить ще поки. Смертельного нічого не бачу особо. На відміну від оцього ось лиха. Ну це я коли ложив, я предвидів, що таке буде, бо воно таке плотне було набито, це воно трошки ще хоч піджухло. Та. Так. Та коротше, я весь не буду витягувати цей. Ось ще самий нижній. Ось ще самий нижній. Це в нас із цього RR 3309. Це той же самий ось, дивіться, в отличии. Бачите?
Ось, о, дивіться. Норм? Норм. Що тут ще скажеш? Ось, о, дивіться, грону піднімаю. Ось, о, гляньте, яка. Дивіться, нормально ж? І що тут? Це ось лежало на цьому, ось, о, не без того. Три ягоди, ось, о, дивіться, зняв три ягоди, чотири, п'ять. Все, дивіться, п'ять ягод я забрав при вас. Ну, отак давайте. Так це ж вещь. От вам не даремно я 3309 взяв. Бачите, для чого я його взяв? Яка ягода? Так. Red Globe. Ну, тут по ньому питань, я думаю, не должно бути. Да, немає, бачите. Тут все окей. Бачите, крупа йде. Нормально, а ми тут ось відео вам знімаємо. Так. Що тут ще у мене є? Ось є ще казка на Добрині. Та ж сама біда, що і з тим, дивіться. Бачите? Оце казка із Добрині. Ось. Та й ось, дивіться, я вам тоді, хочете, відео одмотайте. Ось це одвалилося, це от цієї грозді було. Дивіться, вона почти не шевелиться, ви бачите? Ну тут вона так, не смертельно, звісно, да? По сравненню з щелкунчиком. Ну теж вона якби з Добрині. Ну, оце отак от. Оце казка так виглядить. Здорова, тільки ж бачите, много да дурного називається. Так. Ось ще рататуй. Дивіться, ще, щоб ви не казали, що в мене ще є. Ось отак, як я його достав, отак він і є. Так, тут не це, це тільки. А де ж спорчене? А, ось одна. Ну, це все вдаряне, бачите. Ну, а так ось ящик перед вами, дивіться. Ой. Це ось теж казка. Оце. І теж те, що я вам показував, здорові такі були. Дивіться, яке воно набите. Воно так і осталося набите. Ну, ще не гниє. Ні, ось одна є. Бачите? Ось кольору немає. Аж ось, дивіться, ось хвостик, ось його. І тут ось одна ягода, ось я її витягнув одну, да? Отака ось грона. Тобто кольору немає. Ну, як? Зараз хоч на смак попробую її.
Не кисло. Кажу чесно, не кисло. Ну, оце, бачите, колір такий. А оце ось каска. Це на своїх корнях було. Ось, о, хвостики. Ще й ось, о, дивіться. Ось о, із своїх корнів. Ось, о, бачите, як лежить каска на своїх корнях. Ось о. Кидаємо. Наче більше нема нічого. Так, ну і тут воно осталося. Два ящика. Не буду я вже витягувати, бо і в руки замерз, бо я таке теплолюбиве курча. Воно, бачите? Нічого там такого. Ось о. От один ящик і в тому кутку. Та щоб я вже не витягував усе. Бо і в руки холодно, і цей. Це щелкунчик теж лежить. То оце отаке. Отут, бачите, тільки в мене щелкунчик квашня, то вийшло і з цього. Ну, воно. А тут, ну, на сьогодні оце так от. Отак воно сходить. Пам'яті Смольникова ми їмо практично кожен день. Зараз я ящичок витягну, якщо вийде. Бо тут у мене все заставлено. Зараз все самі глянете. Усе заставлено. Тут, дивіться, усе, тут навіть пройти я не можу, ви бачите? Геть усе, бо вже ж морози якби. Та ми убрали. Ну ось, о, пам'яті Смольникова. Покажи, будь ласка, сюди. І ось ще ящик, воно, бачите? Ну це вже остатки. Ми його вже добираємо. Ага, ось ще пам'яті Смольникова, воно. От. Це Маріша ось зверху. Маріша, і тут Маріша. Ну так, бо більш-менш зберігається. І тут ось ще Маріша, воно нижче. Воно, бачите, такі, ну, хороші здорові гроздочки, бачите, лежить. Більш-менш лежить, там одну бачу, дві ягодки. Ну не винесу, бо я тут не можу розвернутися. Оце все, що на сьогодні по плану я вам мусив показати, я вам показав. Тобто, зараз я це все назад, цей ящик у дім заберемо. Хай там дружина перебере його, може щось якась і буде, ягода їстивна, та викинемо. Ну, а це назад зараз я поставлю. Уже не буду я затягувати відео, назад поставлю. І вже, я знаю, будемо дивитися, мабуть, те, що числа 20-22 грудня. Подивимося, що доживе. Так і будемо бачити, що тут сохраняється, що не сохраняється. Багатенько вже, звісно, ну, угостили, з'їли, було більше ящиків. Ну, там два осталося, а тут ось ще 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, коротше, вже 17, чи це 13, да, 7 ящиків ми вже, а то ж я своєю квашньою, то, те, що я вам показував, трохи там ізрозходило, то ну, споживали, заносимо, то там роздавали, коротше, ну, оце так. Так що на цьому все. Я думаю, всім все понятно, зрозуміло. Я камеру ми не переривали, якби одним дублем. Вже не скажете, що я там його чистив, показував. Показав ось як є. Якщо воно отаке, таке воно і є. Ну, ви всі знаєте, що зберігалося воно в спартанських условіях, ну зато в однаковій якби ситуації були всі вони. Тобто в однакових. Це не то, що один так, а другий так. Вони в одне время поставилися в мою ту скриню цю. От. Тобто вони в спартанських условіях, тут не було нужної температури. Хотілося б, звісно, може, на подальше я щось зроблю, щоб може кондиціонер якийсь, ну не знаю, для збереження треба плюс 1, плюс 5, і отак температура, і тоді буде окей. Ну хоча б від 3 до 8, тоді ще буде воно. А отак от там 16 градусів, ну це ж, знаєте, це ж не підвал, нічого. Це сильно багато для збереження. Ну і то, дивіться, воно на цей день збереглося. Ой. На цьому все. До нових відео.